Добрий день, шановні колеги аграрії. Сьогодні 19 грудня. Поздоровляю всіх Миколів, Миколаєвичів, Миколів Миколаєвичів, Миколаївн зі святом. Сьогодні праздничок. Вирішили пройтись до кукурудзи. Воно тут від села недалеко. В принципі, на полях снігу немає, хоч і випало його чималенько, але в кукурудзі, ось дивіться, в кукурудзі тут сантиметрів 5-7 снігу є. Так, кукурудза у нас тут ДМС Петрос. В принципі, були в нас вітра дуже сильні і було обледеніння, що кукурудза вся була в льодові, і плюс до цього ще був вітер. Ну, поваляло, ну, не критично. На землі так особо дуже і немає. Вершки в основному поваляло, а так, ну, нахрещено. Ну, так, оце дивіться, українська селекція, що він догори стоїть. Він примерз, йому зовсім гаплик буде. Так, ну, в принципі, качани, в принципі, так, на п'ятерочку з мінусом. По цій погоді должні качани бути нормальні. Опадів випало. Таке, як, мабуть, за 2 роки. Так, що в нас тут присутні? Миші є, ось гризуть качани. Ну, я не ходив спеціально, щоб не розстраюватися, бо думав, тут що поваляло її дуже багато. Ну, в принципі, терпімо. Терпімо. Будемо ждати весни. Зараз хотів виламати качан. Так, зайшов я то де дерева, то начало поля. Зайшов всередину, хотів виламати та поміряти дома влагу, бо не взяв вологоміра. Ну, це тренд. Так, який же ж його вибрати? Красивенький. Ну, оцей, мабуть, і виберемо. Так що кукурудза поки стоїть. Я думаю, до весни вона достоє. Так, включуся дома.